Грибні блоки для вирощування гливи ми робимо вже з соломою та насінням. Чому так? Тому що вони важчі та краще заростають, більша врожайність. Хоча на соломі теж гарно зароста, але просто раніше у нас не було де роздобути насіння, а зараз ми роздобули. І якщо в блок раніше там дванадцять-тринадцять кілограмів влазило, зараз п'ятнадцять влазить вже в блок, і тому вже трошечки зростає врожайність, там майже на кілограм. Так що такі справи. Зараз показую, як це виглядає. Ось так ми перемішуємо разом насіння з соломою. От. Ще одна ванна будемо вже сьогодні закладати. Це вже запарене. От, от у нас соломка. Ось у нас мішечки з насінням. Зараз ще покажу, ми роздобули одну, одну тонну насіння ми роздобули. Зараз покажу. А видно чи не видно? Зараз вже темніє. О, ну коротше, ось лежить, бачите. Так що кому треба, пишіть. Ми вам зробимо брикетики і будете вирощувати вдома самі грибочки.